І так, у мене виникло, знаєте, таке питання, тому що останній час мені попадаються якісь там відео, пости взагалі на цю тему. Чому взагалі у людей, які приїхали в США там 10-20 років тому, таке якесь дуже максимально негативне ставлення до тих, хто приїхав там, ну, останні 3 роки тому. Да, ми розуміємо, що більшість людей, які в'їхали в Штати там 3 роки тому, ну, не прям щоб супер більшість, ну, але багато, да, це там люди U4U, да, хто тікав від війни і в'їхали сюди, якби, і в принципі, мені здається, оця одна причина, яку тільки що назвала, уже цього достатньо, щоб якось, ну, хоча б спробувати не ставитись до цих людей негативно, щоб хоч спробувати якось їх зрозуміти, але останній час мені тільки трапляється, що, боже, те, щоб там всіх у цих юфоюшників повиганяли, щоб там, я не знаю, щоб ви там ніколи сюди більше не повернулися, щоб вам там все відмінили. Я сижу, це все читаю і думаю: боже, а почему? Ну, типу, за що таке ставлення до таких людей? Якби напишіть в коментарях, тому що мені дійсно цікаво, і я реально цього не розумію. Я от коли хтось там із друзів, знайомих приїжджає в США, або навіть якщо в мене там у підписників якісь запитання, я завжди з радістю просто так відповідаю, розповідаю, ділюсь досвідом. Якщо я можу, я там когось візьму за ручку, повожу, покажу, розповім, допоможу щось заповнити, якщо, ну, там треба буде щось пояснити. Але якогось такого ставлення там у мене до людей, які там от тільки-тільки зараз приїжджають, якогось негативного немає. І я реально не розумію, типу, ну навіщо? Чому так? Пишіть в коментарях, мені реально це от, ну, типу, цікаво. Давайте спробуємо <laughs> разом розібратися в такому питанні.